Так, ребята, надо пользоваться моментом. Моментом пользуйтесь. Поки в мене привезли три ящика і, і ще трошки осталось павербанків, у мене є шанс їх протестувати, бо нема коли. Коротше, е, я павербанк оцей один, ось о, в ноль. Чисто в ноль посадив, вообще ноль. На ньому заряда ноль нема, навіть не включається. Я його розрядив повністю. Я його довго розряджав. Два-три дня я його, то там телефон, то той телефон, то колонку ним зарядив. Аби чим-небудь, щоб тільки його розрядити, коротше. І оцей павербанк сімдесят шість відсотків я теж розряжу в ноль. І ми е, цей павербанк е, з прошлої партії, цей з теперішньої партії, що ось приїхала три ящика. Я його провірю через U S B. А, блін, я тільки один зможу провірити. У мене один U S B-тестер остався. Ось, о, і через U S B-тестер ми провіримо, скільки туди ватт-часов залється, і подивимося, скільки він набирає. А потім подивимося, скільки він віддає. Коротше, все, тести будуть. Оцей в ноль наконець-то я посадив, протестирую. Ще треба його розібрати на запчасті. Ах. Ну давайте я цей протестирую і розберу його на запчасті, щоб уже один колупать. Правильно? Чи що? Чи два розібрати? То я би і два розібрав, ну вони ж плотно собрані, ви розумієте, що після першої розборки вже все, він буде не камільфо. Ну та ладно.